Добрий день. Мене звати Івченко Світлана Валентинівна. Я волонтер в даний час в Вінниць... в Вінницькій області Тульчинського району. Ще я волонтер від Олексія Оскера. Я хочу висловити слова подяки Олексію Оскеру, його фонду, за те, що він неодноразово допомагав. Я зверталась до нього багато разів. Він допомагав багатодітним родинам, жінкам, військовим. Через мене пройшло дуже багато його гуманітарної допомоги. Те, що він надавав, все відправлялося по призначенню. Наприклад, речі дитячі там я віддавала тим родинам, які вони дійсно потребували в цьому. Памперси, пеленки я віддавала жінк-, жінкам в такі родини, де лежачі, старенькі, похилого віку, які не ходячі, які потребують дуже в цьому, і дуже їх багато, і ще потребують жінкам. Якщо будуть у вас ще ці пеленки чи памперси для дорослих, будь ласка. Для військових я відправляла в Дніпропетровську область. Я надіюсь, що якщо хлопці вийдуть в по-, в поле зору, і вони зможуть скинути фото, і тоді я тобі обов'язково, Олексійчику, поскидую всі фото від військових. Дуже я вдячна Олексію за те, що він допомагає, допомагав і буде допомагати. Він не опускає руки, він молодчинка. Хоча я знаю, йому дуже тяжко. Мені також іноді буває тяжко. Ну, ти у нас молодчинка. Олексійчик, ти і твоя команда дуже гарні, дуже класні. Ви ніколи не падайте духом. Я поганого нічого не роблю, а роблю добро, несу добро. А ті, хто завидують, знаєте, Бог все бачить і всі, знаєте, отримують те, що вони, на що вони заслуговують, я так хочу сказати. В даний час я знаходжусь в кімнаті дозвілля. Це ця кімната, за яку я боролася, яку я відкрила за допомогою своїх друзів, своїх знайомих. І тут я проводжу заходи для дітей та дорослих. Більшість проходить тут заходи для дітей. Там, де Олексій неодноразово мені допомагав, допомагав навіть на День захисту дітей. Він присилав дуже багато смаколиків, що це все роздавалося дітям. Це дуже, дуже були круті заходи.
І я думаю, що Олексій – це сама найкраща, світла, дуже добра людина, якій я просто довіряю. Я хочу сказати, що я старше нього, і я вважаю його не те, що другом, а більше навіть братом. Тому що коли я перемістилася в Вінницьку область, Тульчинський район, в цю громаду, я сама з Бахмутського району, у мене було шестеро дітей, ну, взагалі то і є шестеро дітей. Мама сліпа у мене, чоловік з інвалідністю. Він мені допоміг придбати будинок завдяки, естественно, людям. І я дуже вдячна, що в мене є хоч якась криша над головою, і то велике дякую. А цю кімнату я хотіла вам показати. Це, ну, мої заслуги. Там висять на стіні, там воно погано видно, зараз я обійду так трошки. Я сертифікований психолог, працюю з дітьми і дорослими, проводжу заходи. Там, от. Ця кімната дуже велика. Тут є батареї, от, столи, екран навіть у мене там на стіні є, три на три, проєктор, у мене все є. Але, що я хочу вам сказати? Ця кімната потребує твердопаливний котел. Він для мене, ну, чесно, дуже дорогий. Я не, не отримую скільки грошей, щоб його придбати, тому що я це роблю безкоштовно, збираю дітей, за це я не отримую зарплати. Просто обична людина, яка живе на В П О. І хочу звернутися до всіх небайдужих, хто любить дітей і хто дійсно, ну, як, не бере від цього користі ніякої. А от так як я взяла, захотіла, зібрала. Ну, дякую Міжнародній організації Червоному Хресту за те, що вони надають нам сюди в кімнату канцелярію і різні іграшки. Це все вони надають безкоштовно для того, щоб дітки тут займалися. От. А потребую я в цьому твердопаливному котлі, тому що на цю кімнату, ну, вона велика, тут сто квадратів.
Зимою тут дуже прохолодно. Я і обогрівателями його нагрівала, і дуйчиками. Ну, взимку не, ну, не дуже воно гарно. Тут дуже холодно. І ми з дітками тут взимку почти не збираємося, тому що я розумію, що це таке ліки, вони дуже дорогі, коли діти хворіють, а діти тут, якщо посидять хоча б зимою при морозі з півгодини, то це буде велика температура. Вікна тут, звісно, старі, дуже старі. Я їх взимку оббиваю пленкою, ну це також не допомагає. І я дуже прошу, якщо відео це набере, ну, не знаю, дуже багато там чи не багато, може хто допоможе мені з цим котлом твердопаливним. Я його підсоєдиню, тут навіть мені просто потрібен котел. Труби є тут, вони хороші. Просто його підсоєдинити сюди треба. Дрова я знайду. От така тут у мене проблема. Вікна, звісно, тут чотири вікна великих. Ну, це вже наглость буде. Якщо я буду просити ще на вікна, то я думаю, що скажуть, дівчинка сильно обнаглела. Хоча я це ж не про себе дбаю, а я дбаю про людей, про дітей в громаді, про дітей, які батьки військові, їх тут немає, а вони потребують, ходять сюди, дуже їм це подобається. Ми ходимо на пікніки влітку, ми дуже багато займаємося тут. Ну, я не знаю, я прошу допомоги у Олексія Оскера. Ну, без вашої людської допомоги він цього не зможе зробити. Так що я звертаюсь до всіх людей, які вірять в те, що ми вистоїмо, і все у нас буде добре, і все буде гаразд. Я дуже прошу, допоможіть мені придбати цей твердопаливний котел. Може, в кого стоїть він просто, він не пользується ним. Подаруйте нам на цю кімнату, я вас дуже прошу. Тому що я розумію, що зараз іде зима на носі вже, і діти просто не в змозі будуть сюди ходити, тому що тут холодно. Вот. А взагалі-то я благодарна долі, що я познайомилася з Олексієм Оскером. Він дуже порядна, добра і чесна людина. І я не розумію тих людей, хто його поливає грязю. Тому що ця людина не може робити зло. А те, що він говорить правду, то слухайте і робіть висновки. Це дійсно правда. І не кожна людина зможе е, так вголос і чітко казати, що ти не правий. Ну, я це можу, я це роблю. І для мене, коли людина не права, я їй це говорю. Хай вона знає, що вона не права. Ну, Так що якось так. А ще мені прийшли зараз на даний час зошити для моєї дитини. І в мене немає, ну, грошей в даний момент. А їх треба забрати. І за це треба заплатити. Я також звертаюсь до Олексія Оскера. Будь ласка, допоможи мені забрати ці зошити. На ці зошити потрібно тисяча двісті п'ять гривень, плюс сто тридцять п'ять за пересилку. Це тисяча триста сорок десь так гривень. Я дуже всім вдячна. Може, хто буде дивитися і буде щось там писати погане, то краще не пишіть. Бо я дівка така язиката, можу щось писати, там глупості якісь. Е, так що давайте жити дружно, вірити в перемогу, в мир, щоб наші діти, чоловіки, жінки не гинули на цій клятій війні, тому що ми цю війну не хотіли. Так що якось так. Олексійчик, низький уклін тобі і твоїй команді. Ми тебе дуже любимо. Е, хочу сказати, що він дуже багато через мої руки допоміг військовим, жінкам, місцевим, В П О і багатодітним. І просто так. Е, наприклад, ну, дійсно бувають такі моменти, що в мене, ну, закінчуються продукти там чи що. Він молодець, він мені допомагає. <laughs> Дякую тобі велике. Я дуже, дуже-дуже благодарна Богу, що ти у мене є в моєму житті. Я тебе люблю від щирого серця.